Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто на порозі, з чим іде. Тож цікавої розповіді вам і смачної кави. Давайте дивитись, хто у вас на порозі та з чим іде. Так, ну тут зустріч жінка-чоловік. Такі, ну, така зустріч, буде про що порозмовляти, буде цікава зустріч для обох цікава, але чоловік з чимсь прийде, в нього в руках щось, що він віддає жінці. Так. Це перше, що побачила. І давайте, ми ж почали з особистого життя, то давайте їм і продовжимо, а потім побачимо далі. Так, тут дійсно до когось вже збирається людина, він вже планує ту зустріч. Я не буду казати, що саме в той день, коли ви побачите цю філіжанку, але це не буде довго затягнута подія. Спочатку телефонна розмова, він не прийде так, щоб, знаєте, зненацька і щоб ви не очікували. Це буде попередження через телефонний дзвінок, розповідь, чого він хоче зустрітись, що йому треба. І сама собі зустріч. І знаєте як, дивіться, він собі планує зустріч, ну, планує, що з чим прийде, але там є ще якісь приховані моменти в нього, ну, про які він замовчує. І знаєте, коли у людини просто поки що нема готовності проголошувати щось, щоб ви знали, щоб ви, ну, чули це своїми вухами. Це, знаєте, людина просто, ну, як він би і відкривав би рота, але слова поки що не вилітають з нього. Тож, ну, скажімо так, там більша зацікавленість, ніж він там вам скаже. Так, ось тут мені жінка показана. Жінка якось має стосунок до вашого роду. Не обов'язково, що вона пряма ваша родичка. Це може бути, як, наприклад, там, дружина там, брата вашого, ну, там, дружина вашого дядька. Отак якось може бути.
Тут про якісь швидкі події буде вам розповідати, про щось, на що у неї є плани, на що... Це, як знаєте, вам треба буде скоригувати і свої плани. Ну, якось воно і вас буде стосуватись безпосередньо. Потім жінка, яка буде про перспективи майбутнього вам розповідати, якісь плани разом з вами буде вибудовувати. Це може бути і ваша сестра, може бути подруга, якась допомога їй потрібна, ваша допомога. Ну, будь-яка, там може розгледіти щось, розмовляючи з вами, вона просто буде розуміти собі більше. Ви зможете пояснити якусь ситуацію людині, може там, наприклад, порада ваша якась потрібна, ну, чи ще якось, але ж у неї є цікавість до вас. Потім зверніть увагу, кругами <laughs> десь ходить чоловік, десь він, ну, щось він, знаєте, як має почуття до вас, багато думає про вас, багато якихось, пригадує якісь моменти, якісь розповіді, якісь там розмови з вами, але ходить кругами, десь біля вашого будинку бува, але не заходить в сам будинок і, ну, як, знаєте, навіть розмов з вами немає, але подумки він завжди поряд. І він вишукує хоч якусь новину про вас, про когось з вас. Потім показана мені людина, цифра 60, це може бути 60-й рік народження, або 60 років людині, або, наприклад, мешкає в квартирі номер 60. Є питання в людини до вас, і вже деякий час, це, знаєте, не за один день питання сформувалось, це питання, з яким людина ходить. Жінка мені показана, жінка така, знаєте, не худа, така вона більш гладка. Жінка, яка, зараз, хвилиночку, біля неї є родина, вона не одинока, мені показана, є люди поряд з нею. І вона якась мені засмучена, вона хвилюється через якусь ситуацію, яку ніяк до кінця не може собі прояснити. Є питання до вас, не може його вам поставити. От знаєте, воно взагалі якесь перекручене те питання. Воно її зачепило, воно її гризе те питання, але промовити поки що не може. З'явиться у вас на порозі, так і не зрозумієте, що хотіла.
Ну, просто от так і вам і не буде зрозуміло, бо коли піде, у вас <laughs> виникне питання, чого приходила, що хотіла. От нема в неї поки що тієї, знаєте, сміливості промовити питання. Так, і ось тут нібито сусіди зі своїми якимись проханнями. Десь ви, воно так виглядає, знаєте, от є користь від вас, але ви щось ви перекриваєте рукою їм, щось ви не пускаєте їх. Прийде людина з новиною про те, що щось закінчилось в нього або в неї, більше як чоловік, але ж не буду сказати, бо не 100% я то бачу. Людина, яка засмучена, прийде. Знаєте, от як голову повісив, щось закінчилось не так, як йому треба було. Не так, як він хотів би. Так. Ось тут чекаєте телефонний дзвіночок від чоловіка, буде домовлятись з вами про дорогу, про зустріч. Найближчі 3 дні від моменту, як дивитесь філіжанку, у найближчі 3 дні буде плануватись та дорога. Або, наприклад, зателефонує і скаже, що через 3 дні я хочу зустрітись. Може, і так воно буде у когось з вас. Чи на третій день хочу зустріти. Ну, от, трієчка, вона мені тут просто от від неї все йде, так скажімо. Так, далі дивимось про перспективи. Тут планується зустріч. Чоловік планує ту зустріч, до жінки він хоче, але нема у нього поки що можливості. Тож ці плани поки що залишаються для нього тільки планами, бажанням, от, мрією. Нема в нього такої можливості, знаєте, <clears throat> вибачте, в будь-який момент просто от прийти, приїхати, як завгодно. Так. Нові знайомства для багатьох з вас, але це люди тимчасові, з якимись, знаєте, от до когось з проханнями, як на роботу, як по роботі, от якісь такі моменти показані. Для когось це просто, от знаєте, коли ви десь ідете по своїх справах, і вам треба уточнювати якісь моменти. І ви зустрічаєте людину, яка от нібито теж ходить по своїх справах, але ж перемовляння між вами вам дають два уточнення. Так. Далі що ми бачимо? Ось тут мені не дуже подобається людина. Грошові втрати від цієї людини вам ідуть. Це, ну, просто от будьте дуже уважні до своїх речей, бо тут людина ставить питання, і от після цього питання якось так майже одразу у вас десь грошові втрати. Або десь ви там гави зловите, або взагалі якось там вам задурять голову і витягнуть з вас грошенят. Тож просто будьте уважні. Далі дивимось. По роботі. Ой, як тут до вас хоче наблизитись чоловік, який, знаєте, от по завершенню чогось він планує з вами зустріч, і ну, це як не з пустими руками. Тут якась ситуація абсолютно вона робоча, але людина от просто не дуже хоче зосереджуватись тільки на роботі. Йому хочеться от більш такого близького спілкування. І взагалі поряд з вами у нього справи трошки так покращились по роботі, йому приємно з вами працювати, спілкуватись, у нього якось, знаєте, от ви для нього дуже корисна людина виявились. І він дійсно вам дуже вдячний, він дійсно якось, знаєте, вас сприймає от зі світлим серцем. Так, ось тут. Ось тут щось почуєте ви новину про людину. Це просто як хтось до вас приходить про когось розповісти, бо щось змінюється, щось там, знаєте, в людини відчищається простір від якоїсь людини. Це, знаєте, як ти чув, ти чула, що там сталося з кимсь, от з певною людиною, когось відганяти будуть від вашої роботи, від ваших якихось там справ. Ну, от знаєте, коли дізнаєтесь, що людина, з якою було спілкування, там якісь спільні справи, не може тепер дуже наближатись. Це, знаєте, як відсторонення людини.
Так, ось тут проводиться межа між чоловіком та жінкою. І це те, що тут як не спрацювали якісь дві ідеї чоловіка. І жінка тут, знаєте, як для себе бачить по-інакшому цього чоловіка. Вона не хоче з ним мати стосунок. В неї якось вона відмежовується від людей. Тут ще від одного. Тут якісь моменти, знаєте, коли як переважила якась думка її. Як, знаєте, була якась думка про цих людей, вони щось там робили, якось там спілкувалися з нею і підтвердили цю її думку. І вона просто от як результат все відмежовується від них. Це можете бути ви, а може бути хтось з вашого оточення по роботі, з ким ви спілкуєтесь дуже так, ну, близько спілкуєтесь, довірливі такі відносини. І людина вам може розповісти про таке. Бо це різка зміна у спілкуванні. Я не бачу так, щоб людина взагалі більш ніколи не спілкувалась з тими людьми, але так, як раніше, вже ні. Вже так не буде. Потім для когось більш теж з жінок, як на допомогу до вас йдуть дві людини. Ну, наприклад, десь ви щось робите, чи у вас не до кінця виходить, чи взагалі у вас ситуація, яка, ну, просто от ви... Ну, це як треба перекласти свої справи на когось, але це тимчасово виглядає, ви потім повертаєтесь до цих справ. Ну, наприклад, у вас відрядження. Поки ви в відрядженні, хтось повинен виконувати ваші обов'язки. Наприклад, у вас відпустка. І теж там, поки ви в відпустці, ваша робота ж не стоїть на місці, її хтось виконує. Ось тут аж дві людини будуть це робити. Далі дивлюсь. Так, тут когось ви відпускаєте зі свого простору. Такого якогось цікавого чоловіка, трошки він мені такий, знаєте, чарівний, <laughs> так буду казати. Якісь моменти, знаєте, от коли людина Якісь свої справи, він так їх розповідає, от ви його як несерйозну людину сприймаєте. Трошки віддаляється від вас, але теж це не назавжди. Людина потім повернеться. І ось тут заморожується так, чоловік теж по роботі ви спілкуєтесь, робота соціум. Десь ви, ну це не близька вам людина, не з родини, ніхто там з таких аж друзів. Заморожується ситуація, пов'язана з цим чоловіком, через інформацію. Бо тут будуть уточнення. Так і написано, бо і там щось далі уточнюється. І от через це «бо» <laughs> ви з людиною трошки заморожуєте спілкування. Так. І взагалі тут багато літера Б, тут вона мені скрізь розсипана. Літера О теж вона не один раз повторюється. І літера Т. Тут якась ситуація, вона номер один буде для вас от найближчими днями. Те, що там треба людині, те, з чим людина до вас звертається, трошки буде на паузу поставлене. Чоловік показаний ще буде, наближається до вас, планує прийти до вас і буде, прийде. Тут з чимсь як або лист якийсь несе, або як журнал якийсь, а може це і книга, ну от з чимсь написаним, паперовим. І щось ви так, знаєте, о, там, або там багато паперів тих буде, або взагалі багато працювати з тими паперами. Ви так трошки, ой Боже, оце ж принесло тебе. Так, ну давайте ще тут. Ну, знов мені блюдечко повторює з філіжанки. От зустріч чоловік та жінка, чоловік буде багато щось розповідати, як навчати в чимсь вас буде. От від нього йде Розмова, але це щось вдале для вас. От воно вам потрібне. Тягнеться до вас тут людина, тягнеться, щось швидко хоче від вас отримати, як прискорювати вас буде в якихось справах. Як, наприклад, там відповідь якась, як, може, замовив у вас щось і буде чекати, щоб ви швидко зробили. Так. Тут цікавий мені чоловік показаний, дуже, знаєте, от сподобалось, хочеться йому з вами спілкуватися, ви відсторонюєтесь. І він дивується, ну а що не так, що тобі в мені не подобається, чого ти від мене відсторонюєшся? Ну, якось, знаєте, ви нічого не пояснюєте, ви просто віддаляєтесь від людини. А йому не зрозуміло, він дійсно якось так дивується, а що ж не так? Угу. І ось тут хтось прийде, наприклад, це більш про роботу, прийде чоловік показаний, такий, оцей точно, як блазень, от такий, ви так його погано сприймаєте, вам так не подобається ця людина, такий, і взагалі його вчинки не подобаються, взагалі, от просто от все, що йде від людини, вам воно складно для сприйняття. Прийде, а вас нема. Оце здивується, аж обличчя витягується в людини, і все, і в нього поламались всі його плани. Він просто далі не розуміє, що йому робити. І хтось, через кого він до вас наближається, теж буде дивуватися, де ж це ви поділися, як же ж тепер. Тут таке в них здивування, що навіть хочеться вам порадити, сховайтесь. <laughs> Бо аж цікаво дивитись, як люди просто от втрачають взагалі можливість щось там собі сприймати <laughs> в цьому житті, що як же ж так? Ви ж завжди на місці, а тут нема. Ну, от на такому сюрпризі я і закриваю філіжаночку.
Маю надію, що хоч настрій вам підняла. Для когось з вас неочікувана дорога буде, але вона буде дуже результативна. І це більш вашого особистого життя стосується. Щось особисто для вас буде корисним. Все, на цьому дійсно все. Всім дякую, всім гарного настрою, гарного дня, гарних подій в цей день для вас і людей, звісно ж, теж дуже гарних для вас. Всім пока, всі побачимось в наступних відео.